Свои, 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 свои парни.
Я не думаю, що він нас бачив, поняв.
Хлопці, Біля дороги, біля школи, біля дороги окоп, по ньому не ходіть, підри
Козак Алекс, командир на полі, віртуальний степ в руках контролі, арма, рефоргер, танки і дим, вибухи, шолом, все як кіно живий. На мапі бій, все рішає тактика, ворог у прицілі, тут не до романтики. Радіо тріщить, накази летять в шоломі, голоси, що серце рвуть, кричать. Козак Алекс, віртуальний воїн, в грі життя як в полі бою. Клавіші, меч, екран, щит, у світі пікселів він пан і мій. База в полях, ніч, як чорна хмара. Дрон у повітрі, камера, твоя кара. Стратегії, плани, як у гетьмана розклад. Ти на вершині, ніби гордий сокіл. Віртуальні битви, а серце справжнє. В кожній місії шанс, все залежить від вдачі. Потік адреналіну, клавіші гудять. Арма не прощає, тут не можна спать. Козак Алекс, віртуальний воїн, в грі життя як в полі бою. Клавіші, меч, екран, щит, у світі пікселів він пан і мій.
Мочи вертушку, Вінні-Пух.
Тут радійка, да?
А свои подъехали на машине до Вархауса?
Свои, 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 свои парни.
Я не думаю, що він нас бачив, поняв.
Хлопці, біля дороги, біля школи, біля дороги окоп, по ньому не ходіть, підри замінірували його.
Я ж кажу.